Чи потрібно замінювати ваше водійське посвідчення на польське? Дуже часте питання. Розберемо декілька варіантів. Якщо ви, наприклад, працюєте водієм, далекобійником в таксі, неважно, обов'язково потрібно замінити ваше водійське посвідчення на польське. Другий варіант, якщо ви перебуваєте в Польщі вже дуже довго, маєте карту побиту або тільки подались на карту побиту. В загальному, якщо ви дуже довго перебуваєте, ну то бажано своє водійське посвідчення поміняти. Чому? По-перше, поліція, ну це ми всі знаємо. По-друге, страхова компанія. Наприклад, якщо у вас автомобіль ваш зареєстрований на вас, ви маєте страховку і так далі, але ви не замінили ваше водійське посвідчення на польське, то коли ви споводуєте випадок або у вас буде якась аварія з іншим автомобілем, то вам страхова може відмовити у виплаті через те, що у вас будуть не замінені ваші водійські посвідчення, бо по закону вам дається після перебування 185 днів, а ви по закону мусите поміняти ваші водійські посвідчення на польські. Третій варіант, якщо у вас статус Укр, ви перебуваєте тут, не працюєте, ваша професія не зв'язана з водінням автомобіля, ну тоді вам, в принципі, не потрібно міняти ваше водійське посвідчення на польське. Вже якщо ви отримаєте карту побиту, вже після 185 днів вам потрібно буде замінити ваші водійські посвідчення на польське. Так що таких три ситуації. Якщо у вас якась цікава ситуація, пишіть в коментарях, обов'язково вам відповім. А кому потрібно замінити ваші водійські посвідчення на польські, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.